Знаєш, ну наш подкаст так називає. Того, що, блядь.
<laughs> Да, того, що гроші дають, окрім того, що це просто гроші, за ними завжди щось стоїть далі. Тобто ми ніколи не хочемо просто гроші, щоб вони були гроші і гроші. Нам завжди вони потрібні для чогось. Ми хочемо або кудись переїхати, або подорожувати, або щось собі купити, або когось з близьких порадувати. Ну, тобто у нас є завжди якесь бажання у житті, і я впевнена на 200%, що не одне, а на те, що потрібно, на бажання, на яке якраз і потрібні гроші. І відповідно, коли ми хочемо грошей, наша підсвідомість одразу дає такі, дьоргає за такі ниточки ось цих бажань, що типу, о, от будуть зараз гроші, о, оце бажання нарешті здійсниться. І гормони починають працювати, працювати, починають нас якби підбадьорювати, не підбадьорювати, ну, коротше, нас так піднімати. І у нас відбувається цей емоційний сплеск, тому дуже часто, коли там людина довго не могла собі щось дозволити, і ось нарешті вона до цього дорвалась до того, що багато собі може дозволити, то починається така емоційна буря, і як дитина, яка просто голодна, вона починає отак от витрачати ці гроші. А потім відбувається навпаки спад. І тому гроші і викликають ось ці емоції, тому що за ними стоїть нереалізовані дитячі потреби, нереалізовані дитячі бажання. А дитячі бажання, в цілому всі наші бажання, вони мають здатність викликати емоції.
У мене є думка, мені цікаво, що ти про це думаєш.